Вітаю! З вами на зв'язку знову команда iHunt.
І сьогодні ми хочемо вам презентувати нашого флагмана.
Titan Metal P22000 проектор.
Тому влаштовуйтесь зручніше і готуйтеся почути про гіганта противоударного смартфона. Сучасний стильний дизайн з двома потужними прожекторами. З тильної сторони ми маємо три камери.
А саме, основна камера на 108 мегапікселів, макрокамера та 4 датчики інфрачервоного світла для камери нічного бачення. З лівої сторони у нас знаходяться дві кнопки звук плюс-мінус, а також кнопка SOS та датчик відбитку пальців. З правої сторони у нас знаходиться слот під подвійну сім-карту, а також кнопка розблокування.
У верхній частині смартфону ми маємо лазерний проектор для комфортного перегляду фільмів. У нижній частині смартфону під гумовою заглушкою розташований Type-C вхід та вхід для наушників. Діагональ даного смартфону 6,8 дюймів.
А фронтальна камера на 32 мегапікселі.
Зараз ми вам розкажемо, чому саме ця модель є топчиком продаж.
В ньому 22 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ вбудованої.
Захист – це важливо.
Саме тому у цієї моделі захист максимальний IP69K, тобто це захист від води, пилюки, болота і від ударів. Смартфон iHunt Titan Metal P22000 Projektor PRO володіє великим Full HD+ дисплеєм з високою роздільною здатністю. Вас очікує яскрава та чітка якість зображення на 6,8-дюймовому екрані, яка дозволить вам насолоджуватись відео, фотографіями та додатками в їх найкращій якості. В своєму розпорядженні також смартфон має вражаючий MediaTek MT6889 Octa-Core процесор із швидкістю 2,2 ГГц і 22 ГБ оперативної пам'яті. Це забезпечує високу продуктивність і швидку реакцію на ваші завдання. Вбудована пам'ять в ньому 256 ГБ забезпечує велику кількість місця для зберігання ваших файлів, фотографій та відео. Ви можете бути впевнені, що ваш смартфон завжди буде готовий до роботи та розваг.
Для замовлення смартфону шукай посилання під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте.
І до зустрічі в наступних відео!